Зняти штанці і по дупці відшмагати.
Опозоришся в Тіктокі і вивчиш англійську.
Правда?
10, по-моєму.
Чи 9?
10, по-моєму.
9?
10.
Транші.
А, бляха-муха.
We have more, да-да-да, more inspiration, yes.
О, я по математиці погано, я не буду считати.
Що це відбувається? Скажіть мені.
Це просто сам спонсор одному благодійному фонду.
Я думав, що тут народ просто десь дуже далеко від війни, а насправді, от, будь ласка. Студенти, школярі, іноземці, військові, пенсіонери, тіктокери і кого тут тільки не знайдеш. Ми на головній вулиці нашої країни, і це перший випуск, де ми будемо ставити шкільні запитання киянам та гостям столиці. Ну а щоб в них мотивації якби було трошки більше, ми їм запропонуємо з правильної відповіді 50 гривень в банку для наших військових. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і коментуйте, щоб ми розуміли, що цей контент вам потрібен. З вами Юра, поїхали! Коротше, народ, нам вже один з учасників задонатив 1000 гривень. Ви про це дізнаєтеся в кінці відео, але зараз ваша задача вгадати, хто з них це зробив. Як вас звати?
Мене звати Андрій. Ну, я мобілізований Національної гвардії України в даний момент.
В Києві тут тимчасово чи як?
Я тут проживаю, мобілізований в Гостомелі, бригада «Рубіж», наступ.
Мене звати Яна, я з Маріуполя.
Що в Києві робиш?
Наразі приїхала до друзів просто провести тут гарний час. Взагалі я зараз не тут живу, а за кордоном, тому так, чисто на відпочинок.
Мене звати Олександр, я державний службовець. Ну, я взагалі з Франківщини, тобто з Західної України. В Києві навчався, ну і працювати також залишився тут.
Мене звати Катя, я з Ромнів.
<laughs> Добре, Катя з Ромнів. Скажи, будь ласка, що ти в Києві робиш?
Живу.
І як в Києві жити?
Супер, класно, дорого. Багато.
Дорого багато, супер.
Павло, Черкаська область, Жашківський район.
Що в Києві взагалі робите?
Шукаю роботу.
А, ну, зараз всі шукають роботу, це нормально.
Ми з Вінниці, Віталік.
Соня.
Ми приїхали в Київ на конференцію.
Як вам Київ?
Класно.
Як завжди, прекрасний.
Привіт, мене звати Влад Борода і я з Рівного.
Чим ти займаєшся?
Я блогер. Yes.
В тебе це типу як вже приросло до тебе, так?
Ні, не приросло. Це я перший раз отако просто виходжу і пряму трансляцію на вулиці веду, ребят. Так що, ну, Київ делає з людьми странні ці дійства. Давай, погнали.
Тіктокер, окей. Українська мова. Що означає фразеологізм «гріти руки»?
А що таке фразеологізм?
Коли стає краще людині, в плані того, що ну, тепліше, це означає, що... А хоча ні, почекайте.
Є сумніви, я можу тобі зачитати одну фразу Ліни Костенко. Які у нього займища і луки, вся Україна полум'ям горить, він і на цьому теж нагріє руки.
Якусь користь брати для себе, яка не потрібна іншим людям, так, я зрозуміла.
Нечесним шляхом наживатися.
Так, нечесним шляхом, так.
Гріти руки, ну це типа красти, красти.
Як це правильно пояснити? Типу, отримувати собі якусь Вигоду, да, мати якусь вигоду за яку.
Вигоду. За рахунок чужого горя.
Да.
Є, правильно, це правильна відповідь. Чудово. Як ви вважаєте, хто зараз в нашій країні нагріває руки в цілому?
Починаючи від насправді навіть командирів деяких, ну, там і закінчуючи.
Високими людьми.
Да.
На жаль, це проблема в нашому суспільстві більш вкорінена, ніж здається комусь. Тому що навіть коли ми відправляємо наших дітей в садочки або школи, оці всі незрозумілі збори на ті самі там квіти або подарунки, це вже якийсь такий невеличкий хабар.
Чиновники, я хочу сказати так. Ви ж бачили, що суботи кожної тут у нас біля КМДА проводять мітинги. Приходьте теж на гроші на ЗСУ на мітинг.
Що з такими людьми робити?
Мінятися всі разом.
А знаєш, як раніше під час війни до стовба зняти штанці і по дупці, як знаєш, як це відшмагати.
Всіх, всіх, всіх повністю брати і замінити. Але мені здається, наш менталітет такий, що кого б не посадив, все буде знову так же.
Та насправді хочеться, щоб просто судова система працювала так, як вона має працювати. І все. Це все починається навіть з самого маленького. Хай кожен починає змінювати себе.
Їдемо далі.
Ну, давай.
Математика. У мене є барабан вартістю 2,5 тисячі гривень. Скільки таких барабанів треба, щоб купити один дрон вартістю 200 тисяч?
200 і 22,5. Ну, хай буде 2025. 25 на 4 – 100. 4. Так.
A few moments later.
50, ну нехай буде така моя відповідь.
Коротше, багато. Ну, 100 тисяч. <laughs> Може, я реально зараз опозорюсь.
Нічого, ви, напевно, гуманітарій, правда?
Я еколог взагалі. 80 з чимось.
От давайте зараз остаточну відповідь скажете.
85, допустим. Все, коротше, не вгадала.
2 мільйони, я думаю.
2 мільйони барабанів.
О, я по математиці погано, я не буду считати.
Добре, все, згідний.
Да, лучше по історії щось.
1500, ні, почекайте, чого це я? Ні, менше. Я філолог за освітою, тому десь 800, десь приблизно таке.
Можна по нулях. На жаль, на жаль.
Більше.
Ні, менше.
Менше.
Жди, 200 тисяч, а можна калькулятор?
На жаль. 200 поділи на 25.
200 поділити на 25. А! Жди, 5, жди, 25, 25, 25, 25, це 100, 4, 8, 80.
Бінго! Правильна відповідь.
Є? А, ну, ви думали, що, лаборда тупий?
10 штук – це 25 тисяч, 20, 30, 40, 80 барабанів.
Так.
Хто зображений на купюрі 50 гривень і чим він відомий?
Це у нас Михайло Грушевський, але стосовно того, які саме він, що він саме робив, я не можу сказати.
Ну, це Грушевський, і якщо я, боже мой, не туплю, то він був ну, письменником.
Прикинь, а я знаю Леську, Шевченка. Це хто в нас?
Ну, а це пан з бородою такою Ні.
Подожди, а це письменник? Ні, значить тоді хтось інший.
Ти його точно знаєш, бо навіть вулиця десь тут поруч його є.
Богдан Хмельницький чи що? Іван Франко?
Не Іван Франко.
Ну я теж думаю, що не Іван Франко. <laughs>
Ну там вулиця Грушевського є.
Ти вже типа сказав, да?
Да, я вже сказав, да.
Грушевський? Грушевський?
Чим він відомий?
Ну, це був історик, який написав Історію України Руси він написав.
Дуже добре, 10 томів. Правда?
10, по-моєму.
Чи 9?
Я не знаю, я не пам'ятаю. Ну точно знаю, що написав. Да, там 10, по-моєму.
Скільки? 9?
10.
Який факт з цього правда? Михайло Грушевський виступав за незалежність України, чи Михайло Грушевський любив шоколад Мілка?
В своїй еволюції своїх поглядів Михайло Грушевський прийшов до необхідності незалежності України. Хоча в перших універсалах, наскільки я пригадую, він розглядав Україну як частину федерації, тобто новоствореної Російської, ну, Федеративної Республіки.
Але Мілко він теж любив.
Мілку він теж любив.
Да.
<laughs> Да.
Є прям документи, де він замовляв собі шоколад Мілка постійно. Назвіть, будь ласка, три країни-сусіди України, які не варто відвідувати.
Угу. Ну, 100% Росія, Білорусія, яка просто пішла паровозом за цим потягом, її туди втягнули.
Ну, я б, мабуть, не відвідувала ще Турцію або Єгипет, я не знаю.
А чого?
<laughs> Ну, потому що там теж є свій. Ну, а я не знаю третю.
Ця країна блокує нам транші.
А, бляха-муха, я поняла, але я не помню названня. Ну, не знаю.
Вони ще таку проросійську політику дуже сильно проводять.
Та я поняла, за що, я знаю, але я не знаю названня.
Молдова.
Чому?
А там є Придністров'я.
Давай поясніть. Ну так, але це окрема частина.
А, там Орбан, по-моєму. Ой, а як же ж вона зветься?
<laughs> Блокує нам транші.
Віктор Орбан. Угу.
Зброю не дозволяє через свою територію провозити.
Угорщина.
Окей.
Росія, ну, понятно. І Білорусь.
Да.
Дуже класно, що ви почали саме з Угорщини, бо її якраз і не знають.
І англійська мова, остання.
Так.
Перекладіть текст з української на англійську.
Шановнейшн президент США, we have more, та-да-да-да, more озброєшн, yes. Ну, зарахуємо. Я взагалі англійську, у мене це один, моцна, моцна це один.
Україна, коротше, знищила Росію. Нам потрібно більше зброї. Все.
Ой, а я не перекладу. У мене було дуже погано по-німецьки, англійське я не вивчив, не вчив. Ну, у нас не було німецької. У нас, тобто англійської не було, німецька була. Я не перекладу.
Ну давай, нам потрібно більше зброї.
Друже,
Опозоришся в Тіктокі і вивчиш англійську.
в Ютубі.
А, вибачаюсь.
В Ютубі.
We need more weapons, we need more tanks, Leopard and F-16 right now. Thanks for understanding.
Я скажу чесно, я, знаєте, з тих трошки прогульщиків, босяків, які прогулювали англійську. <laughs> Може, просто якесь інше п'яте запитання у вас є?
На вашу думку, яка була найдовготриваліша війна в історії людства?
Блін, я от не пам'ятаю, в Англії з Ірландією. Вони також там декілька століть воювали.
По-моєму, ця війна була між Англією і Францією колись. Але я можу помилятися.
Англія і Франція воювали 200 років. 200-річна війна, да?
Ні, трошки поділіть на два.
Ні? А, столетняя війна йде 115 лет. 115 років.
Є, бінго, правильна відповідь.
Да, 115
Все. Ви заробили 100 гривень для наших військових. Я вам дуже дякую.
Дуже вам дякую також.
Ви заробили для Збройних сил України 100 гривень. І ці 100 гривень відправляються в банку.
років, да.
250 гривень відправляються на дрон для військового, який зараз воює на східному напрямку.
Чудово.
Це студент Могилянки.
Угу.
От, Микола. Дякую, що захищаєте. От все, що я можу сказати.
Розвивайте нашу молодь.
Будемо.
Це буде на користь.
Будемо!
Спасибо.
Дуже і дуже дякую.
Вам дякую також.
Ви велика молодець.
Спасибо.
Я пропоную на 200 гривень зійтися, і це буде дуже хороший внесок в наше військо.
Так. 100%.
Дуже дякую. Ви заробили для наших Збройних сил 200 гривень.
Я готовий додати для наших Збройних сил значно більше.
Та ну ні! Давайте зразу в банку, давайте зразу в банку.
Ну давайте зразу вам зробіться.
Та ну, серйозно.
Та все серйозно.
Вау! Дуже дякую.
Все, тоді на все доброго. Все, я маю бігти.
Дякуємо. Що тільки що відбулося? <laughs> Я просто не готувався до цього, я не знаю, що сказати. 200 гривень від тебе йде на Збройні Сили України. Англійську не можу тобі зарахувати, бо це партнери не зрозуміють.
А давай так, давай, 200 гривень ви, і я також зроблю від себе внесок.
Ану. Давай.
Давайте, у мене такий хороший сьогодні настрій.
Друже.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Все, 10. А, у тебе руки зайняті, да?
Друже, в мене є банка, давай зразу в банку засунеш. Могилянцям, які воюють на сході і зараз потребують дрон.
Чик.
Mavic 3.
Все.
Дуже дякую.
Ну, англійська в мене чудова.
Ти великий молодець. А тепер найголовніше, враховуючи гроші з правильних відповідей, плюс 3 тисячі гривень від наших суперкрутих учасників, які самі проявили ініціативу, ми маємо 4 тисячі гривень, які відправляються в банку на дрон для нашого друга і студента Могилянки, який зараз нас з вами захищає на сході. Для тих, хто розуміє, наскільки важливо донатити, друзі, підключайтеся до збору, в посиланні під відео є монобанка, будемо збирати і таким чином збирати на Mavic. А на цьому пропоную завершувати відео, але може і не завершувати, я не знаю чому.
Але це ще не все. Ми вже думали закінчувати зйомку, та до нас підійшов один чоловік, і дивіться, що було далі.
Дякую, дякую. Дуже дякую, дуже дякую вам. Гарного дня. Що це відбувається? Скажіть мені.
Все просто сам спонсор одному благодійному фонду. И мы уже таких штук 400 передали за 2 месяца.
Які емоції, дякую. Я зараз заплачу. Це єдине. Я не знаю, ми не закінчимо цей випуск, мені здається. Що це взагалі таке відбувається?
Ну а чим закінчилася ця історія, народ, дивіться вже у наступному випуску.